Обидва споживаються як цільні зерна або каші. Обидва вирощуються і цінуються в усьому світі. І обидва є частиною людського раціону, незалежно від того, перероблені чи цільні. Тож у чому різниця між пшеницею та ячменем? Пшеничне цільне зерно – це те, що північноамериканці добре знайомі. Але і ячмінь, і пшениця важливі по-своєму. Чи знаєте ви, що одне з цих зерен використовується на корм худобі? І хоча обидва є основою для виробництва алкогольних напоїв, один використовується частіше іншого. Справа в тому, що це різні зерна з різними сферами застосування. Порівняємо пшеницю та ячмінь за ботанічними, сільськогосподарськими та харчовими ознаками. Що таке пшениця? Пирій, Triticum aestivum – це однорічна трава, яка росте від трьох до п'яти футів у висоту. У повній зрілості тонкі стебла утворюють на кінчиках суцвіття. У кожному сувіті міститься від тридцяти до п'ятдесяти зерен пшениці. Люди споживають дві частини рослини – траву або мікрозелень і насіння. Пирій подрібнюють для отримання поживного соку, який цінується в харчовій промисловості. Золотисто-коричневе насіння перемелюють у пшеничне борошно, яке використовується для виготовлення різноманітних продуктів. В останні роки люди пов'язують це зерно з синдромом роздратованого кишечника та непереносимістю глютену, спричиненими алергічними реакціями на аглютинін зародків пшениці. Це спонукало багатьох перейти на безглютенову дієту. Що таке ячмінь? Ячмінь, ходієм вуга або ходієм дистикан, також належить до родини злакових. Це також трава, яка виростає до чотирьох футів у висоту. Верхня частина рослини ячменю складається з колосків, які утворюють від двадцяти до шістдесяти зерен. Люди споживають очищений ячмінь цілим у вигляді каш або перемеленим у ячмінне борошно. Перлова крупа є найпоширенішим видом цільнозернової крупи, що продається в магазинах. Ячмінь містить глютен у формі гордеїну і також використовується як корм для худоби. На корм сільськогосподарським тваринам використовують як зерно, так і солому. Ячмінь має високу харчову цінність, включаючи більше клітковини, ніж білий і коричневий рис. Очищений ячмінь часто використовують для додавання хрускоту в салати або додають в супи. Пшениця проти ячменю. І пшениця, і ячмінь мають схожі характеристики та використання, але це не одна рослина. Тут ми розглянемо кілька відмінностей. Будова рослини і насіння.
Рослини мають настільки схожу будову, що не дивно, що їх використовують однаково. Оскільки вони дуже схожі, важко відрізнити ці дві рослини, поки вони не досягнуть зрілості. Це пояснюється тим, що насіння, яке утворюється на пізній стадії репродуктивної фази, має різну структуру. Один із способів відрізнити ячмінь від пшениці – це подивитися на колоски, які мають форму вуха, де трава відгалужується від стебла рослини. У ячменю колоски не мають волосків і відходять від стебла. Пшеничні колоски набагато менші і більш волохаті. Кожна рослина має колоски, які утворюють насіннєві головки. Тут ячмінь і пшениця трохи відрізняються. Насіннєва головка ячменю дає від двадцяти до шістдесяти зерен, а пшениця дає від тридцяти до п'ятдесяти зерен. Самі насіння також мають чіткі відмінності. Хоча і ячмінь, і пшениця мають насіннєві оболонки, які називаються леммами та палеями, у пшениці вони нещільно прикріплені, тоді як зовнішній шар ячменю зрощений із внутрішнім насінням. Характеристика та види росту. Існує шість основних видів пшениці. Кожен пункт нижче описує їх назви та характеристики росту. Червона озима пшениця тверда. Ця рослина росте восени, а збирають навесні. Зазвичай використовується в цільнозернових пшеничних продуктах, а також у борошні універсального призначення. Вирощується на центральних рівнинах США, Монтани, Айдахо та Каліфорнії. Червона яра пшениця тверда. Цю пшеницю садять навесні, а всередині літа збирають. Зазвичай вирощується в Монтані, Північній і Південній Дакоті. Ця крупа пшениці використовується для збагачення хліба завдяки високому вмісту білка. М'яка червона озима пшениця. Сіють восени і збирають навесні. Вирощують у північно-східних районах Сполучених Штатів і часто використовують у випічці. М'яка біла пшениця. Висаджують навесні і збирають в кінці літа, початку осені. Ця рослина, яка вирощується в Мічигані, Вашингтоні, Орегоні та Айдахо, використовується для виробництва зовнішнього шару висівок, що робить її чудовою для цільного зерна. Тверда біла пшениця. Сіють ранньою весною та збирають ранньою осінню в Дакоті. Зазвичай використовується для приготування тіста для локшини, а також чудово підходить для тих, хто шукає цільні зерна. Пшениця тверда. Цю пшеницю садять всередині весни, а врожай збирають в кінці літа.
Вирощується в Північній Дакоті, Монтані, Аризоні та Каліфорнії. Існує два основних види ячменю. Обидва види можна висівати навесні та восени і дозрівають за шістдесят-сімдесят днів. В основному вирощується в Айдахо і Монтані. Зауважте, що через генетичні модифікації в результаті селекції рослин, ймовірно, більше не існує чітких сортів кожного типу. Ячмінь шестирядний, Ходієм вуга. Найбільшого поширення набув ячмінь. Називається шестирядним, тому що колоски на насіннєвій голівці дають три зерна, розташовані в шість рядів навколо стебла. Зерна дрібніші, а лушпиння цього ячменю суттєве. Найчастіше він використовується для годування тварин, хоча останнім часом він використовується у виробництві алкоголю в Сполучених Штатах. Ячмінь дворядний, ходієм дистикан. Не такий поширений, як шестирядний. Цей вид має зерна, розташовані в два ряди навколо стебла. Зерна більші за шестирядні, мають менший вміст білка та лушпиння. Це найкращий ячмінь, який використовується в пивоварінні минулого та сьогодення. Сільське господарство. У сільському господарстві масово вирощують як ячмінь, так і пшеницю. Проте пшениця займає друге місце у світі як продукт харчування. У середньому люди роблять це дев'ятнадцять відсотків свого раціону. Порівняйте це з двадцятьма відсотками рису, і ви почнете розуміти, наскільки важлива цільнозернова пшениця. Ячмінь же посідає четверте місце в рейтингу. Фермери вирощують її в районах, де пшениця не може рости, зазвичай на дуже великих висотах. Пшениця та ячмінь самі по собі є неймовірно важливими культурами. Обробка. У процесі виробництва ячмінь і пшениця обробляються по-різному. Пшеницю зазвичай перемелюють на пшеничне борошно, пшеничні висівки або цільнозернове пшеничне борошно. Цільнозернове пшеничне борошно є результатом помелу пшениці без виділення пшеничних висівок і зародків. У очищеному пшеничному борошні видаляють зародки і висівки. Таким чином, цільнозернове борошно має більш зернисту текстуру, ніж біле або звичайне пшеничне борошно. Біле борошно отримують шляхом подрібнення тільки ендосперму насіння. Цей процес пояснює, чому цільнозернове та звичайне пшеничне борошно мають різні переваги для здоров'я. Цільнозернове борошно отримує позначку цільнозернове, що вказує на користь для здоров'я, яку споживачі шукають у магазинах.
Для споживання ячмінь не потрібно подрібнювати. Натомість його переробляють на лущений ячмінь, який використовують у кашах і салатах. Іноді її переробляють ще на один крок у перлову крупу, яка є просто відшліфованою очищеною крупою. Таким чином, лущена крупа вважається цільною, а перлова – ні. І лущена, і перлова крупа містять велику кількість харчових волокон. Що стосується алкоголю, солод є важливою частиною виробничого процесу. Сирий ячмінь замочують у воді на вісім годин, сушать, а потім знову замочують на вісім годин для отримання солоду. Цікаво відзначити, що рослинні залишки після збору врожаю використовуються майже з однаковими результатами, як джерело соломи, особливо корисної для нас, садівників, як вид солом'яної мульчі. Використання. Ячмінь є основним зерном, яке використовується для виробництва алкоголю. Люди дійсно їдять цілий ячмінь у супах і салатах, але половина врожаю ячменю в Сполучених Штатах йде на корм тваринам. Худоба, така як свині, кури, вівці та кози, їсть ячмінь, а потім стає їжею для людей. Переробка білої пшениці та інших видів пшениці дає можливість використовувати її в хлібі, випічці, макаронах і тісті всіх видів. Він використовується в сухих сніданках і іноді використовується для варіння білого елю, хоча набагато рідше, ніж ячмінний. Харчування. Що стосується основних поживних речовин, ячмінь щоразу випереджає пшеницю. Високий поживний вміст ячменю безпосередньо пов'язаний із обробкою, яка використовується для комерційного розповсюдження зерна. Оскільки ячмінь не подрібнюють, він втрачає менше поживних речовин і зберігає більше клітковини. З іншого боку, біла пшениця втрачає поживні речовини в процесі помелу. Обидва мають користь для здоров'я та є багатим джерелом нерозчинної клітковини для травної системи людини. Але коли йдеться про клітковину та контроль цукру в крові, пшениця не така хороша, як ячмінь. Пшеничні висівки містять розчинну клітковину, необхідну для зниження холестерину в крові, що допомагає контролювати рівень цукру в крові. Низький рівень цукру в крові безпосередньо допомагає запобігти хворобам серця. Ячмінь найкраще підходить, якщо ви хочете покращити загальний контроль цукру в крові. Що стосується клітковини, пшениця дійсно має користь для здоров'я, але ячмінь містить більше поживних речовин і заліза. Це чудово для тих, хто хоче збільшити кількість еритроцитів для боротьби з анемією. Цільнозерновий ячмінь також багатий на вітаміни групи В. Кілька слів про глютен.
Варто зазначити, що тим, у кого непереносимість глютену, не слід шукати ячмінь як безглютеновий варіант. Обидва зерна містять глютен, хоча і в різних формах. Якщо у вас чутливість до глютену, обидва зерна можуть викликати проблеми. Целіакія – це хронічний стан, який є наслідком споживання двох зерен, про які йдеться, зокрема. Це супроводжується проблемами травлення та хронічним запаленням. Згодом споживання глютену може спричинити проблеми, які ці зерна можуть лікувати у людей без целіакії. Люди з целіакією відчуватимуть характерний біль у шлунку та хронічне запалення через ячмінь, як і більшість пшеничних волокон. Тому зауважте, що жоден із них не підходить для людей із чутливістю до глютену.